Вітаємо в залі суду, де сьогодні допитують Скотта Мескуді, відомого як Кід Каді, актора і музиканта, який опинився в центрі драматичних подій, пов'язаних із Шоном Комбсом. Його свідчення обіцяють бути напруженими, адже ми почуємо про шокуючі інциденти, взлом його будинку, де розкриті були подарунки, а собака була замкнена у ванні, підпал його Порше коктейлем Молотова та тривожну зустріч в Сохо Хаус, де Комбс поводився як суперлиходій із Марвел. Готуйтеся до розкриття деталей, які проливають світло на складні стосунки та підозрілі дії. Суддя запрошує наступного свідка. У зал входить Скотт Міскуді, більш відомий як Кід Каді. Він займає місце свідка, і прокурор починає свої питання.
Добрий день, пане Мескуді. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся?
Я актор і музикант, відомий як Кід Каді.
Скажіть, будь ласка, хто зображений на цій фотографії?
Це Кейсі.
Чи правда, що ви зустрічалися з нею у дві тисячі одинадцятому році?
Так, ми з нею зустрічалися.
А з ким, окрім вас, у неї були стосунки?
З Шоном Комбсом.
Чи знали ви щось про статус їхніх стосунків?
Я знав, що у неї з Шоном Комбсом були проблеми, і вона більше не зустрічалася з ним.
Чи приїжджали до вас додому правоохоронні органи в грудні дві тисячі одинадцятого року?
Так, у мене був злом. Кейсі зателефонувала мені о п'ятій тридцять чи о шостій ранку. Вона сказала, що Шон Комбс дізнався про нас і попросила забрати її. Я так і зробив.
Чому ви це зробили?
Тому що вона була налякана.
А як саме поводилися Кейсі?
Вона була дуже напружена і схвильована.
Куди ви поїхали?
В Сансет Марі.
А чому саме туди?
Я думав, там буде безпечно, так би мовити, поза радарами.
З ким ще ви тоді розмовляли?
З Капрікон Кларк вона звучала так, ніби ось-ось розплачеться.
Що саме вона вам сказала?
Що Шон Комбс був у машині неподалік мого будинку.
В цей момент адвокат Дідді виказує заперечення, але суддя відхиляє це заперечення.
Чи телефонували ви Шону Комбсу особисто?
Так, телефонував. Він сказав, я тут, чекаю на тебе.
Коли ви приїхали, чи виглядало оточення якось незвично?
Ні, все було як зазвичай.
Чи були там камери відеоспостереження?
Так, але я помітив, що вони не працювали, бо були трохи зміщені.
Це ви їх змістили?
Ні.
Що ви побачили, коли зайшли додому?
Багато речей було розкрито, подарунки, деякі речі зникли, а моя собака була замкнена у ванні.
Як ви зазвичай залишали свою собаку?
Я давав їй вільно гуляти.
Як довго у вас була ця собака?
Три роки.
Чи змінилася її поведінка після взлому?
Так, вона стала нервовою, постійно була на взводі.
Що ви зробили після повернення додому?
Я хотів знову зателефонувати дідді, я його шукав, хотів з ним побитися, ну ви розумієте.
І що він вам відповів?
Він сказав, я вже їду.
Адвокат Комбса висловлює заперечення, але суддя його відхиляє, зазначаючи, що відповідь по суті.
Коли ви побачили Кессі, як вона виглядала?
Вона була дуже пригніченою.
Чи бачили ви Кессі в Коннектикуті?
Так.
Чи телефонував вам тоді містер Комбс?
Так, він дзвонив кілька разів.
Що ви йому сказали?
Я сказав, що не хочу з ним розмовляти, бо він увірвався до мого будинку і налякав мою собаку.
Ви розійшлися з міс Вентурою тоді?
Так.
Що сталося з вашою машиною?
Сиділка моєї собаки зателефонувала і сказала, що моя машина горить.
Де ви були в той момент?
У родичів моєї колишньої дівчини.
Що ви зробили після цього?
Поїхав до свого будинку на Голлівуд Хіллс Роуд, вісімдесят дев'ять двадцять п'ять.
Дозвольте, я покажу вам шість фотографій. Ви впізнаєте щось на них?
Так, це мій Порше. Це пошкодження мого Порше від коктейлю Молотова.
Хто зробив ці фотографії?
Їх зробив Чіп, мій хороший друг і колега.
Що зображено на цій фотографії?
Це діра, яку вирізали в даху моєї машини, щоб закинути туди коктейль Молотова.
Яка була ваша реакція, коли ви дізналися, що машину підпалили?
Я був у шоці, типу, що це за фігня взагалі?
Адвокат Комбса висловлює заперечення, але суддя відхиляє його. Після цього суддя оголошує перерву. Після короткої перерви допит продовжується.
Чи були на вашій машині пошкодження до дзвінка від доглядальниці собаки?
Ні, не було.
Ви вважаєте цей випадок випадковим чи умисним?
Умисним, звичайно.
Де ви востаннє бачили міс Вентуру?
У Сохо Хаус я зв'язався з Комбсом і сказав, давай поговоримо, бо це занадто далеко заходить.
Адвокати Комбса просять про нараду. Суддя питає, чи є у них заперечення. Адвокат відповідає, що є. Суддя приймає заперечення і просить присяжних ігнорувати останню відповідь свідка.
Хто організував зустріч у Сохо Хаус?
Дірок і мій менеджер.
Коли ви прийшли, що робив містер Комбс?
Ну, він стояв як суперлиходій із Марвел.
У залі лунає сміх.
Що він вам сказав?
Він сказав, ну ми були коришами, і ти знав, що вона моя дівчина.
Що ви відповіли?
Я сказав, що думав, що вони розійшлися. Потім дідді двічі пропонував мені воду, і, якщо чесно, це було дуже дивно, бо він поводився надто спокійно.
Що сказала тоді Кессі?
Що ми закохалися і що так вийшло.
Що ще ви сказали містеру Комбсу?
Я запитав, що з моєю машиною, а він відповів, я не знаю, про що ти, і пішов.
Чи бачили ви його після цього?
Так, через кілька років у тому ж Сохо Хаус він сказав, мені просто шкода за всю цю дурню. Мене це дуже здивувало.
Дякую, у мене більше немає питань.
Суддя оголошує перехресний допит, і адвокати Комбса починають задавати свої питання. Пане Мескуді, хочу запитати про ваш Порше. Вам зателефонували і повідомили про пошкодження машини. Чи є у вас фотографії з камер спостереження?
Ні, фотографії мені надіслала доглядальниця моєї собаки.
Чи відомо вам, що Д Н К, взята з місця події, належала жінці? В цей момент прокурори заперечують і кажуть, що немає підстав для такого питання. Суддя приймає заперечення.
Чи знали ви про результати аналізу Д Н К?
Ні, не знав.
Чи казала вам міс Вентура, що ваші стосунки закінчено?
Ні, ми просто перестали спілкуватися.
Скажіть присяжним, чи обманювала вас Кессі Вентура?
Так, обманювала, коли я про це не підозрював.
У дві тисячі одинадцятому році ви їздили в тур на шістдесят п'ять міст, чи не так?
Так, це було.
Чи справедливо назвати Шона Комбса іконою в той час?
Так.
Чи були у вас з міс Вентурою сексуальні стосунки? В цей момент прокурори заперечують, суддя оголошує перерву і збирає нараду. І після наради Кід Каді каже, що хоче щось сказати адвокату. Пане Мескуді, у вас є якісь питання до мене?
Шон Комбс пропонував мені записати пісню з міс Вентурою у дві тисячі десятому році.
Дякую. Скажіть, чи були вхідні двері вашого будинку зачинені?
Так, але взлому не було, тільки розкриті подарунки і двері у ванну.
Ви телефонували містеру Комбсу, і він був спокійним?
Так.
Чи думали ви, що у нього може бути зброя?
Я не можу таке передбачати.
Чи вважаєте ви себе сильною людиною?
Так, я вважаю себе сильним, ну але тоді це перейшло всі кордони.
Чи казала вам міс Вентура, що її били?
Так, але про сексуальне насильство вона не говорила.
Ви її любили?
Так, любив.
Тобто вас обманула та сама жінка, яка обманювала містера Комбса?
Ну, виходить, що так.
Чи повідомляли вас у Каліфорнії про подальші дії щодо підпалу машини?
Ні.
Чи мала міс Вентура кілька мобільних телефонів?
Я цього не пам'ятаю.
тридцять п'ять чи дванадцять?
Я сказав, що не пам'ятаю цього.
Чи знаєте ви, що таке одноразовий телефон?
Так, той, що не відстежується.
Щодо проникнення, яке ви називаєте взломом, чи сказала вам міс Вентура, що дала вашу адресу містеру Комбсу?
Так, сказала вранці.
У мене більше немає питань. Суддя запитує, чи прокурор має ще якісь питання до свідка. Прокурор відповідає, що має декілька питань, і допит продовжується.
Так, скажіть, що розповідала вам міс Вентура про насильство?
Що він її бив і іноді штовхав.
У день взлому вона була безтурботною.
Ні.
Що вам сказала Капрікон Кларк?
Що Шон Комбс і його спільники змусили її сісти в машину і поїхати до мого будинку. Я викликав поліцію.
Як би ви описали Кейсі того дня?
Вона була у сильному потрясінні, бо Комбс дізнався про нас.
Чому ваші стосунки з Вентурою закінчилися?
Через усю цю драму, яка вийшла з-під контролю, я хотів дати їй простір.
В цей момент адвокат Дідді висловлює заперечення, пояснюючи, що це все домисли, але суддя відхиляє це заперечення. Чому у вас були побоювання за безпеку?
Бо я знав, що Шон Комбс схильний до насильства.
В цей момент адвокат Дідді просить нараду, і після короткої наради прокурор продовжує задавати питання.
На зустрічі в Сохо Хаус містер Комбс сказав: «Я не знаю, про що ти, щодо вашої машини. Ви йому повірили?»
В цей момент адвокат Дідді висловлює заперечення, і суддя просить переформулювати питання.
Як ви сприйняли цю відповідь?
Ну, я зрозумів, що він мені бреше.
Дякую, у мене більше немає питань.
Після цього суддя питає у адвоката Дідді, чи є у них якісь ще питання. Адвокат відповів, що більше питань немає. Після цього суддя відпускає свідка і оголошує перерву. Але після перерви, перед поверненням присяжних, відбувається обговорення між сторонами та суддею. Тема – речові докази. Прокурор заперечує проти включення доказів, які показують Кессі Вентуру у відвертому одязі, вважаючи, що це грає на стереотипі, ніби її стиль одягу свідчить про згоду на так звані вечірки Дідді. Суддя заявляє, що бачив лише обкладинку альбому. Адвокат Комбса демонструє докази на екрані, не для публіки, і пояснює, що деякі з них уже були відкликані, а також наголошує, що вони стосуються кар'єрних можливостей Вентури, а не її зовнішнього вигляду. Суддя запитує про релевантність цих доказів. Адвокат Комбса пояснює, що Вентура свідчила про негативний вплив на її кар'єру. Прокурор погоджується з цим пунктом і поясненням, але продовжує заперечувати проти зображення Вентури в сукні з глибоким декольте. Утім, суддя все-таки дозволяє включити цей доказ, але виключає докази під номерами шістсот п'ятдесят два і сімсот сорок п'ять. Після цього до зали запрошують присяжних. Ну що, на цьому допит Кід Каді завершився, залишивши нас із низкою тривожних відкриттів. Взлом у будинку, де його собака стала нервовою після того, як її замкнули у ванні, підпал Porsche за допомогою коктейлю Молотова та дивна зустріч у Сохо Хаус, де Шон Комбс спокійно заперечував свою причетність до подій. Усе це створює напружену картину. Свідчення Кід Каді, зокрема про насильницьку поведінку Комбса та його спроби применшити ситуацію, додають ваги обвинувачення. Пишіть в коментарях ваші враження від почутого. Чекаємо на наступних свідків, щоб дізнатися, як розвиватиметься ця справа. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, чекаю від вас коментар та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити чергові відео на каналі. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.